Так, хлопці, цілина. Між деревами, як завжди. Перша повишена. Глибина приблизно шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Так, тут вже дванадцять сотиків зорав. Тут між деревами вже було зорано другий рік. Ну і людина захотіла ще оцю цілину між тими деревами. Ну, тут нема що орати, тут можна дати третю повишену і летіти. Так, ну а тут цілина у нас. Потім фрезою все переб'ється і буде супер. Ну тут, тут взагалі ніколи не було оране. Тут колись люди на сіно заготовляли. Я за своє життя не пам'ятаю, щоб тут, щоб тут оралось. Ну так виходить, а як воно інакше? Якщо то натуральна цілина, інакше воно, хлопці, не вийде. Ось такими ковбасами. <laughs> Якось так.